Я вас вітаю. Ви дивитесь проєкт «Прайм-тайм» на Першому міському. У студії працює Карина Костецька. Охорона є важливою складовою нашого життя. І неважливо, чи то мова йде про фізичних осіб, цінні папери або навіть важливі вантажі. І сьогодні у прямому ефірі Першого міського ми поговоримо про підрозділ поліції охорони «Титан». Але для початку я пропоную переглянути матеріали, які відзняли наші кореспонденти.
За легендою, співробітники «Титану» відпрацьовують особисту безпеку фізособи під час її виходу з приміщення. Буквально декілька секунд і співробітник оцінює ситуацію на вулиці, після чого дає команду по рації напарнику та особі, яку взяли під охорону, рушати на вихід. В цьому випадку для забезпечення повної безпеки клієнта долучили посилений наряд, а також службовий автотранспорт. Буквально півхвилини і відпрацьованими злагодженими діями особа та охоронці сідають в автівки та відправляються далі за маршрутом. Це одне зі звичних завдань, які співробітники підрозділу поліції охорони вміють та виконують чи не щодня. «Титан» справедливо вважають легендарним формуванням. Наказом Національної поліції України номер 940 від 29 грудня 2022 року його поновили в структурі Нацполу, а вже наприкінці січня 2023 року йому виповнилось 30 років. Всього в штаті криворізького підрозділу «Титану» наразі працює близько 30 чоловік. В своєму розпорядженні вони мають 8 одиниць автотранспорту. В залежності від специфіки роботи та побажань замовника, співробітники можуть змінювати варіант зовнішнього вигляду, одежі та зброї, як пістолети, так і автомати, і пістолети-кулемети, як то німецький МП-5. Спектр завдань, які правоохоронці мають змогу виконувати, достатньо різноманітний.
Основним напрямком службової діяльності підрозділу є забезпечення особистої безпеки фізичних осіб, супроводження та захист цінних вантажів будь-яких форматів, перевезення прекурсорів, наркотичних речовин, зброї, вибухівки, супровід представників кредитно-фінансових установ з грошовими коштами, охорона цінних паперів та делегацій, власності юридичних та фізичних осіб за місцем їх розташування.
За минулий 2022 рік Криворізький підрозділ поліції охорони «Титан» здійснив майже 8600 виїздів, з них близько 1360 надійшли по лінії 102. Співробітники долучились до розкриття трохи більше 1100 кримінальних злочинів, по яким затримали 1125 осіб. За рік склали 143 адміністративні протоколи за тютюнопаління та вживання алкогольних напоїв в невстановлених для цього місцях. Олександр Фефілатів, Сергій Філоненко, Перший міський.
І ми повертаємось до студії. У нас у гостях Віктор Рогаль, командир взводу «Титан» Криворізького міського відділу управління поліції охорони в Дніпропетровській області, а також Дмитро Баланський, заступник начальника Криворізького міського відділу управління поліції охорони в Дніпропетровській області. Я вас вітаю.
Бажаю здоров'я.
«Титан» відсвяткував нещодавно свій ювілей. Розкажіть, будь ласка, як давно ви були засновані і трошки про ваш підрозділ.
Спецпідрозділ «Титан» був заснований ще в 1993 році. Проте після подій 2014-го підрозділ було реорганізовано та наказом Національної поліції України номер 940 від 29.12.2022 року в структурі Національної поліції України поновлено підрозділ поліції охорони «Титан».
22-го року, так? Угу. Кривого України. Угу. Угу. І знову ви приступили до своєї роботи, правильно?
І знову ми... Так.
Так, у чому полягає ваша основна робота і які є напрямки діяльності?
Ну, основними завданнями підрозділів «Титан» є забезпечення особистої безпеки фізичних осіб, охорона уповноважених осіб, які перевозять цінні папери, охорона туристичних груп та делегацій. Також це може бути охорона та супровід вантажів, що перевозяться, мають цінність. Також сьогодні підрозділ «Титан» забезпечує особисту безпеку громадян, здійснює супровід небезпечних вантажів, підприємств та організацій нашого міста.
Тобто достатньо така обширна у вас діяльність, правильно я розумію? Так, дивіться, стосовно геолокації, ви працюєте лише по Кривому Рогу чи ваші підрозділи є в кожному місті України?
Ну, охоронні заходи здійснюються по всій території України як працівниками нашого Криворізького відділу, так і колегами з інших управлінь України, різних інших областей.
Тобто в різних областях є точно такі ж підрозділи, правильно я розумію? Так, скільки людей наразі працює у вашому штаті і трошечки про напрямки їх роботи?
Ну, по-перше, треба сказати, що підрозділи «Титана» комплектуються з найбільш досвідчених працівників поліції охорони, які пройшли відповідне навчання і перепідготовку на базі професійних училищ Департаменту поліції охорони і склали відповідні заліки. На даний час в нас працює 25 співробітників кваліфікованих високої якості надання охоронних послуг. Проте, якщо буде більше договорів, так як ми працюємо на договірних засадах, штат буде збільшуватися, працівників ми будемо набирати,
Угу. Тобто, я правильно розумію, щоб до вас потрапити, треба пройти відбір, так?
пройти відповідний відбір. Так.
Підготовка є якась спеціальна у вас? Ну, наприклад, якщо людина хоче там до вас потрапити, але їй не вистачає підготовки, чи у вас це передбачено?
Так. Спочатку працівник повинен потрапити в поліцію охорони.
Угу.
Після цього, після проходження певних психологічних тестів, фізичних тестів, відповідного навчання в поліцію охорони, його кандидатура може бути розглянута на посаду молодшого інспектора підрозділу «Титан». І після цього вже інститут наставничества і співробітники, які мають більший досвід, навчать, поділяться, передадуть.
Угу. Угу. І вони будуть зараховані до вашої команди, так сказати.
І вони будуть так.
Якщо говорити ось про ваш зовнішній вигляд, ви обов'язково повинні бути в формі, чи це не важливо? Є якісь взагалі критерії?
Це все залежить від виду договору. Якщо ми беремо забезпечення особистої безпеки, то працівники можуть знаходитися як в цивільному одязі, за бажанням клієнта, так і в однострої. А для всіх інших договорів це однострій.
Угу. Так.
Поліцейський однострій.
Угу. Наскільки мені відомо, ви також у вільний час підвищуєте свою майстерність, свою кваліфікацію. От розкажіть трошечки про ось цей напрямок.
Ну, у вільний від виконання службових обов'язків час, тобто особовий склад підрозділу постійно підвищує свою професійну майстерність у фізичній, так і вогневій підготовці, проводяться регулярно навчально-тренувальні стрільби, заняття з рукопашного бою. Кожен співробітник підрозділу «Титан» має право на використання, застосування вогнепальної зброї, в тому числі і автоматичної, тому він мусить бути фаховим, так, і регулярно навчатися для найкращого,
Угу. Регулярно навчатися. Угу. Угу. Для того. Угу.
Постійно підвищувати кваліфікацію свою.
постійно підвищувати свою кваліфікацію.
А якщо говорити про періодичність, то от як часто вам потрібно відвідувати ось такі певні курси, ну, займатися підвищенням власної кваліфікації?
Підвищення кваліфікації відбувається, спочатку йде перепідготовка співробітника за фахом, а потім кожні 3 роки підвищення кваліфікації в Вінницькому вищому професійному училищі.
Кожні 3 роки, тобто треба так зробити.
Кожні 3 роки, не рідше.
Ага, зрозуміла. Так. Чи кожен бажаючий взагалі може звернутися до вас по допомогу і які умови для цього?
Кожен бажаючий може до нас звернутися з будь-яких запитів стосовно охоронних послуг. Ми знаходимося за адресою місто Кривий Ріг, вулиця Свято-Миколаївська, 60, або зателефонувати у кол-центр на лінію за номером 9899.
9899. Тобто, якщо комусь знадобиться ваша допомога, то можна або прийти до вас в офіс, правильно я розумію, або 9899 зателефонувати.
Так. Прийти особисто, так. Так.
Так, скажіть, будь ласка, чи потрібно там заключати якісь договори, як у вас ось це все працює?
Вся робота у нас влаштована на договірних засадах. Так, це безумовно складання договорів.
І далі, відповідно до цих договорів, ми виконуємо свою роботу.
Угу. Що, зрозуміло. Дякую вам. На цьому будемо завершувати наш ефір. Дякую за те, що ви розповіли нам про специфіку своєї роботи. Це, можна так сказати, дещо новеньке для нас, цікаве, адже не всі розуміють, в принципі, як влаштована робота охорони, поліції, ось таких підрозділів. Тому дякую вам, бажаю вам успіху у вашій роботі надалі.
Дякуємо навзаєм.
Дякуємо вам.
Що ж, я вам нагадаю, що це був проєкт «Прайм-тайм». У студії працювала Карина Костецька. У нас у гостях були Віктор Рогаль, командир взводу «Титан» Криворізького міського відділу управління поліції охорони в Дніпропетровській області, а також Дмитро Баланський, заступник начальника Криворізького міського відділу управління поліції охорони в Дніпропетровській області. Поговорили про специфіку роботи взводу «Титан». Дякую за увагу. Залишайтеся на Першому міському і дивіться наші прямі ефіри.